Луцький гурт «Флайза» та військовий оркестр Національної гвардії України завершують підготовку нового музичного проєкту.
Погукаємо вже оркестр, так всіх?
Два. Один.
Нині записали відео на спільну пісню «Вогнем і мечем».
Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Пісня запальна й спрямована на те, щоб підняти бойовий дух, розповідає вокаліст гурту Андрій Тимчук.
Ми настільки втішені і натхнені цією співпрацею. Вони дуже класні, енергійні, нас заряджають по повній. Я надію, що ми так само зворотньо. Настільки приємно надихаючи для нас усіх, аж хочеться творити ще і ще. Вже зараз ми спілкуємося про те, щоб, можливо, зробити в перспективі повноцінну програму навіть з оркестром, і вже ми навіть розмірковуємо над тим, щоб розписувати нотні стани. Долучаємось до дуже багатьох благодійних, волонтерських рухів, приєднуємось максимально до різних концертів, на які нас запрошують зі збором коштів для військових чи для інших потреб. Ми їздили до військових грати, виступати, підтримувати їх морально.
Хореографію продумали військові, розповідає начальник оркестру Віктор Лучинець.
З таким гуртом, який грає, який співає реп, яка електронна музика, ну це було зовсім так незвично і незрозуміло, як воно буде звучати взагалі. І тому було так дуже цікаво мені розпочати цю спільну роботу.
Лучани бачили спільний виступ на благодійному заході в центрі міста, каже військовослужбовець Станіслав Нестерук.
Всі були здивовані, що робить військовий оркестр в кінці програми, що буде робити, тому що стояли ми за лаштунками основної сцени. І останній номер «Вогнем і мечем» ми вийшли попереду авансцени. Було цікаво, як відреагує публіка, тому що роковий колектив, військовий оркестр, такі вроді несумісні речі, але в загальному здивовані були всі.
Кобзар на бандурі заспівай і заграй свої думи вогнем і мечем.
Дуже багато похоронів, а таких розважальних концертів практично немає. Час зараз нелегкий, в нас і служби багато. Поєднати було нелегко. До військових дуже добре почали ставитися. От неодноразово зайдеш в формі там попити кави чи що, тобі вже пропонують безкоштовно.
«Флайза» із Волинським військовим оркестром Нацгвардії України презентують результат спільної праці над піснею «Вогнем і мечем» на початку серпня. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
За кращу долю.